Французький Реймс, в якому сімдесят вісім років тому було підписано акт про безумовну капітуляцію нацистської Німеччини. Найкривавіша війна ХХ століття була розв'язана двома тоталітарними режимами – нацистською Німеччиною та комуністичним С Р С Р. І десятиліття по тому весь світ розуміє, що уроки історії не засвоєні і ніколи знову нині повторює Російська Федерація в Україні. восьмого травня, у День пам'яті та примирення, виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако, як почесний гість, взяв участь в урочистих заходах у місті побратимі Реймсі.
Друга світова навчила світ багатьом важливим речам. Ніколи не можна зважати на диктатуру, особливо у тебе під дверима. Не можна вести переговори та йти на поступки диктатору. Вони лише розбещують його. Потрібно обов'язково захищати слабші країни, бо в іншому випадку після них ворог обов'язково прийде до тебе. І найважливіше – це те, що демократія має значення, свобода слова має значення, права людини мають значення. Саме ці цінності сьогодні захищає Україна.
Дев'ять років російсько-української війни і чотириста тридцять дев'ять днів, як Україна стала щитом від зла для всієї Європи від початку повномасштабної збройної агресії. Свобода і демократія – це спільні цінності, які сьогодні захищають українські воїни.
Наше гасло «Ніколи знову» не було ніколи рішучим. Світ не вивчив добре уроки Другої світової війни. Європа і світ знову повторили помилки, які розв'язали руки диктатору. І новий Гітлер двадцять першого століття знову насмілився кинути виклик всьому світові та пішов війною. Він нищить мирні міста, вбиває наших дітей, змушує мирних українців шукати прихистки по всьому світу, щоб берегти себе і своє життя. Українці гідно протистоять цій агресії. Ми робимо це не самі. Нас підтримує весь цивілізований світ, і я, користуючись нагодою, хочу подякувати народові Франції за політичну, гуманітарну та військову підтримку.
У день перемоги над нацизмом ми боремося за нову перемогу, і вона обов'язково буде, звернувся до учасників пам'ятних заходів Олександр Ломако. восьмого травня біля пам'ятника мученикам опору військового меморіалу стел Рейну та Дунаю разом із президенткою Великого Реймса Кетрін Вотрін, мера Реймса Арно Робіна, ветеранів та військового командування, представники делегації від громади Чернігова квітами та хвилиною мовчання вшанували кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни.